Вишню часто називають другим символом України після калини. І дійсно, з давніх часів вишневі сади на українських землях росли повсюдно. А вишневе варення, пироги і наливки були обов'язковими частуваннями на всіх святах, і на панському столі, і в сільських хатах. І коли в кінці п'ятдесятих років минулого століття в нашій країні почало розвиватися любительське садівництво, практично на кожній ділянці садили цю всіма улюблену культуру. Біда прийшла з Європи в кінці сімдесятих років у вигляді страшних хвороб кісточкових, кокомикоза і моніліозу, які буквально за кілька років знищили всі вишневі насадження і в промислових садах, і у любителів. Однак вченим з різних країн вдалося побороти ці грибні хвороби. Українські селекціонери створили лінійку нових сортів вишні, які відрізняються високою врожайністю. Але головне, ці сорти стійкі до хвороб кісточкових культур і дають великі, солодкі і ароматні ягоди, темно-червоні, бордові і яскраво-рожеві. І сьогодні вишня знову повертається в українські сади. У цій статті я розповім вам, коли і як правильно садити вишню і як за нею доглядати. Детально поясню, чому вишню краще садити восени, а не навесні. Давайте розберемо всі особливості осінньої посадки вишні, адже це основа для гарного врожаю смачних ягід. Особливості осінньої посадки. Вишню можна садити і навесні, і восени. Але фахівці рекомендують робити це саме восени. І ось чому. У цей період рослина знаходиться в стані спокою, готуючись до зими. Надземна частина перестає рости, а всі сили саджанець направляє на розвиток кореневої системи. Завдяки цьому до морозів у вишні встигає сформуватися міцна коренева система, і саджанець швидше приживається. Терміни осінньої посадки. Терміни залежать від регіону. На півночі України до п'ятнадцятого вересня. У центральних областях до п'ятого жовтня. На півдні до кінця листопада. Головне правило – саджанця потрібно чотири тижні до перших заморозків, щоб вкоренитися. Але й занадто рання посадка небезпечна. Якщо після посадки температура підніметься вище сімнадцяти градусів і протримається тиждень, деревце може прокинутися і піти в зростання. Тоді зиму воно не переживе. Вибір місця для посадки. Дуже важливо правильно вибрати місце, інакше врожаю можна не дочекатися. Вишня любить сонце, навіть легка тінь сповільнить її зростання. Також вона боїться холодних вітрів, тому потрібен захист, паркан, щити або посадки чагарників. Але вони не повинні затінювати дерево.
Вишня не переносить близьких ґрунтових вод, вони повинні бути не ближче півтора метрів від поверхні. Якщо ділянка в низині, садіть на горбки висотою сімдесят сантиметрів і діаметром один метр. Підготовка ґрунту. Вишні потрібна легка, пухка, родючий ґрунт з нейтральною або слаболужною реакцією ер ен сім – сім з половиною. Кислі ґрунти потрібно заздалегідь нейтралізувати доломітового борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Для посадкової ями краще приготувати суміш. Верхній родючий шар одна частина. Компост або перепрілий гній – дві частини. Листова земля – дві частини. Річковий пісок – одна частина. Техніка посадки. Більшість сортів вишні є самобезплідними або частково самоплідними, тому висаджуйте принаймні три різні сорти поруч для перехресного запилення. Які саджанці вибрати? Краще брати саджанці із закритою кореневою системою зе ка ес. Їх коріння не травмуються при пересадці, і вони швидше приживаються. Підготовка посадкової ями. Оптимальні розміри. Глибина шістдесят сантиметрів. Діаметр п'ятдесят сантиметрів. Відстань між деревами два з половиною – три метри. Для кущових сортів – півтора – два метри. На дно ями покладіть дренаж, щебінь, бита цегла, шаром вісім – десять сантиметрів. Потім заповніть яму на третину ґрунтовою сумішшю, додавши третина відра деревної золи, дві столові ложки суперфосфату, дві столові ложки сірчано-кислого калію, стакан доломітового борошна. Добре перемішайте. У центр ями вбийте кіл висотою сто сімдесят сантиметрів для підв'язки саджанця. Посадка саджанця. Встановіть саджанець поруч з колом, акуратно переваливши його з горщика з грудкою землі. Посадку зручно робити удвох, один тримає саджанець, другий засинає коріння ґрунтом, ущільнюючи її, щоб не залишалося пустот. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. Після посадки підв'яжіть саджанець до колу м'якою мотузкою у формі вісімки. Полив після посадки. Добре полийте двадцять літрів води під кожне дерево. Потім замульчуйте пристовбурні кола соломою або сіном шаром чотири-п'ять сантиметрів. Догляд після посадки. Восени догляд мінімальний, але є важливі моменти. Полив. У перші два тижні, якщо осінь суха, поливайте через день по п'ятнадцять літрів під кожне дерево. Після поливу розпушіть ґрунт і знову мульчуйте. Підгодівля. При осінній посадці добрива вже внесені, тому наступну підгодівлю робіть навесні. В середині кінці квітня сечовина – дві столові ложки на відро води.
Влітку органіка, компост, гнойова жижа. У серпні фосфорно-калійні добрива. В кінці вересня комплексне мінеральне добриво для осені. Кальцій. Два рази за сезон вишні потрібен кальцій для формування кісточок. Вносьте його на початку цвітіння. Під час зав'язування плодів. Можна використовувати мелену яєчну шкаралупу, дволітрові банки під дерево. Розчин хлористого кальцію, вісім столових ложок на п'ять літрів води. Товчений крейда, літрова банка під дерево. Формування крони. Вишню звичайну формуйте по розріджено ярусною схемою, скорочуючи центральний провідник до двох з половиною — двох з половиною метрів. Кущові сорти обрізайте як кущ, видаляючи старі, пошкоджені і загущаючі гілки. Обрізку проводите ранньою весною до початку сокоруху. Першу обрізку робіть через два роки після посадки. Захист від хвороб і шкідників. Регулярно оглядайте дерева. При перших ознаках хвороб або шкідників відразу вживайте заходів. Шкідник. Кліщ, листоїд, пильщик, попелиця, вишнева муха. Заходи боротьби. Навесні обробка бордоською сумішшю – один відсоток. При появі шкідників – фуфанон. Влітку біопрепарати – фитоверм. Хвороба. Кокомікоз, моніліоз, клястероспоріоз. Заходи боротьби. Збір і спалювання уражених листя. Обробка препаратами, хорус, швидкість. Підготовка до зими. У вересні поливи скорочують, а в жовтні припиняють. Якщо осінь суха, на початку жовтня зробіть влагозарядковий полив шістдесят літрів під дерево. Молоді саджанці перші два роки вкривайте. Пристовбурні кола листям, шар п'ятдесят сантиметрів. Зверху ялиновий лапник, голками вгору, від гризунів. Дорослі дерева в сніжні зими можна не вкривати. Тепер ви знаєте, як правильно посадити вишню і доглядати за нею. Бажаю вам багатих урожаїв!